Всім привіт, шановні друзі, колеги та зацікавлені. Продовжую я свої зусилля в наборі армії Королевства Англії на війну за іспанську спадщину. І в цій серії я зупинюсь на зборі другого піхотного полку під назвою Queen's Royal – Королевський піхотний полк королеви, достатньо титулованого і відомого підрозділу з багатою військовою історією і традиціями. Він брав активну участь у війні за іспанську спадщину, повоювавши і у Фландрії, і в Іспанії, був там знекровлений і перенабраний знову. Саме за цю кампанію він став королевським і вже після завершення війни отримав назву Власний піхотний полк принцеси Уельської в честь королеви Кароліни, дружини Георга Другого. Далі назва незначною мірою змінювалась, однак королевським відтак і залишився. Набираю я його з двох наборів від стрільця номер двісті тридцять і двісті тридцять один. Бійці в традиційних червоних мундирах з блідо-зеленим приборним кольором. Кавалерійським підрозділом сьогодні буде полк голландських кірасирів, союзників Великої Британії. Голландська кавалерія відрізнялась високим професіоналізмом і, головне, досвідом за рахунок участі у недавній дев'ятирічній війні. Тому в нашій ігровій системі, безумовно, цей полк буде являти собою регулярний навчений підрозділ. В системі Maurice армії сторін на битву набираються за очки. Сумарно у кожної сторони є по сто очок. Кожний тип юніту має власну вартість. Звичайний підрозділ новачків буде коштувати чотири очки, в той час як навчений загін обійдеться вам в шість очок. Нерегулярні юніти у вигляді ополчення або міліші стоять по три очки, без залежності від типу війська. Вартість артилерійського юніту буде кожного разу збільшуватись в залежності від кількості набраних батарей. Перша батарея обійдеться вам в одно очко, друга в два, третя в три і так далі.
При бажанні можна буде і підтягнути навченість військ до елітного статусу за додаткові два очки. Однак лише для першого підрозділу. Наступним елітним підрозділ стане за три очки, третій за чотири і так далі. Новобранці не можуть бути покращені, тільки навчені підрозділи. Зміна статусу підрозділу дуже класно відкривається в кампанії, коли новачки, які пройшли м'ясорубку бою, в наступній битві стануть навченими, а еліта, перебита, скажімо, із засідки в лісі, в наступній битві буде відновлена за рахунок новачків. І, звісно, втратить свій елітний статус. Це достатньо цікавий атмосферний момент відіграшу кампанії. Що стосується артилерії, то для її створення я використовував відповідний набір стрільця. Фігури в наборі просто бомбезні, а ось самі гармати і їх лафети занадто спрощені. Довелось якось їх витягувати фарбування. Зробив під гармати дерев'яні настили і додав трохи ядер для антуражу. Прапор голландських кірасир мною взятий довільно, не зміг я знайти оригінальних прикладів. Ну нічого, головне, він помаранчевий, що не дасть сплутати загін на полі бою з будь-яким іншим.
Базування у мене традиційне, підставки чотири на чотири сантиметри. Покриваю все ґрунтом від АК. Далі кам'янці, травичка, гілочки і кущики. Намагаюсь витримати єдиний стиль для всієї армії. Ось такі в мене вийшли підрозділи. Один піхотний полк, один кірасирський полк і дві артилерійські батареї. Наступні загони я вже зберу поза відео, а вам продемонструю результат. В планах в мене ще добрати чотири піхотні полки і два конних. Хотів паралельно робити і армію на Францію, але все-таки доведу до кінця британців. Почав думати вже над елементами терейну, про їх створення я і розкажу вам у наступному відео. А на цьому сьогодні все. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво переглянути мої здобутки. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!